Я вам чесно скажу, що я, мабуть, десь 2 місяці я не могла взяти себе в руки.
Пані Наталя розповідає про свої емоції, які її захопили на початку повномасштабної війни. Як і більшість українців, аніматорка зі Слов'янська вимушена була евакуюватися та починати працювати на новому місці.
Як у 2014 році я точно знала, що наша справа, вона не зупиниться, тому що для дітей батьки завжди готові дарувати свято і незважаючи ні на війну, ні на революцію, ні на там землетрус якийсь. Тому тут було ось це внутрішня якась справа взяти себе в руки, тому що в 2014 році це було зовсім не так, як зараз. Не налітали такі ракети, не вбивали таку кількість людей по всій Україні.
Дарувати позитивні емоції дітям Наталя Уварова розпочала з Вінниччини разом з іншими аніматорами України. Встигла побувати і у Львові, у модульному містечку для переселенців. На благодійних шоу аніматорка часто зустрічає знайому малечу з Донеччини. Жінка розповідає, що в першу чергу працює з дітьми українських біженців, які вже понад 5 місяців, відколи триває війна, не бачили яскравого свята.
Мені сказали у Черкасах, ви як частинка дому. Тому я теж, коли бачу, я знаю, у мене дуже хороша пам'ять, і тому, коли я бачу цих дітей, я розумію, що це частинка дому. Вони лікують мене, а я дарю посмішку їм.
Я хожу на танцы full step, и там Наташа каждый раз приходит
А що тобі найбільше сподобалось?
замирать и летать на ракете.
Михайло приїхав до Звенигородки разом із мамою. Наталю з рідного Слов'янська був радий бачити, адже останнього разу вони зустрічались у грудні минулого року.
І ми залюбки сюди прийшли. Дуже їй дякую. Краплинка мого міста зараз біля мене. Моя дитина не раз відвідувала її свята. Такі вони дуже дуже шикарні. Міша її дуже полюбляє. Коли я йому сказала, що вона буде сьогодні тут, він залюбки прибіг.
На подвір'ї місцевого кафе зібралося близько 20 дітей. У колі танцю їх зустрічала Червона королева. Саме з такою ігровою програмою виступає дитячий аніматор. Окрім конкурсів, малеча ще й співала українські патріотичні пісні.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чомусь наша славна Україна зажурилася.
Батьки присутніх дітлахів залишились задоволені святом. Кажуть, що під час війни для дітей надзвичайно важлива емоційна підтримка та психологічна розрядка.
Рішили приїхати, подивитися. Дитинка у нас Любить соціальні події. Так що діток потрібно десь виводити навіть в часи війни і займати їх, розвивати, щоб їм було якось соціально розвинуті були.
Звісно, що важливо влаштовувати дітям ці події, тому що діти повинні радуватись емоції і насолоджуватись життям, не дивлячись ні на що.
Світ цей нехай живе ніби в масці, країна див полонить вас.
Черговий івент Наталя закінчує фотосесією з малечею. Попри усмішку та позитивний драйв, подумками вона у рідному Слов'янську, який нині під вогнем окупантів. У розмові з нашою знімальною групою жінка поділилася восьмирічними спогадами.
Перше свято було, ми повернулися 20 липня, як зараз пам'ятаю, коли підключили світло, воду, газ, і 22 липня в мене вже було свято. Тому це був такий поштовх до того, щоб піти і займатися любимою справою.
Покрити витрати, принаймні на дорогу, Наталі допомагають небайдужі люди та підприємці. З їхньої підтримки вже близько 300 дітей відчули частинку дому.
Все буде добре, це я точно знаю, все буде Україна, і нам буде потрібно це виводити дітей з цієї психологічної кризи, тому що будь-яка війна – це криза, це жах, і тримаємо дитячий фронт.
Ангеліна Фесенко, Сергій Котенко, Донеччина TV.